В яку ж квартиру ми переїхали, проживаючи в Швейцарії? В цьому відео я розповім, скільки ми за це все платимо, що в квартиру цю входить та чому ми змінили е, іншу квартиру. Е, саме основне, ми проживаємо в одному тому самому ди- будинку. У нас така наша спальня з дружиною. Помінявся в нас вид уже, в нас трошечки висота, ми живемо на третьому етажі. Коридорчик, ванна, туалет. Наша зала, яку ми ще до кінця не облаштовували, ще ніякі світильники ми не повішали, карнізи і тюлі. Кухня наша, де ми кушаємо всією сім'єю. Ну і ви скажете, на що ж ви змінили? Ви тільки вчора показували таку саму квартиру. Саме так, це така сама квартира, але додалася в нас одна кімнатка для нашого синочка. Ось чому ми змінили е, цю квартиру. Добавилася ще плюс така кімнатка. Тобто вже в нас дві. Е, Я вчора публікував відео, е, можете порівняти, які квартири. Тобто вони однакові. За це все будемо платити вісімсот тридцять п'ять франків, тобто плюс сто десять, сто п'ятнадцять франків е, зверху. Е, Також додався в наш ще гараж на автомобіль вісімдесят франків у місяць. Ну а ви напишіть свою думку в коментарях, правильне рішення, е, чи це дорого, чи не дорого. Вчора ви задавали запитання під відео, я ще не встиг відповісти. Всім добра, мира, підпишись.